Сьогоднішнє приміщення територіального сервісного центру надає можливість отримувати і реєстраційні послуги по транспортним засобам, і отримання посвідчення водія, як і вперше, так і з відкриттям інших категорій. Цей територіальний сервісний центр може щоденно надавати послуги і особам з інвалідністю. Тут мається чотири авто, які ми отримали за рахунок субвенцій, дякуючи підтримки місцевим органам. І так само є ще один автомобіль. Так само ми зможемо отримати на п'яти наших транспортних засобів і прийняття практичних іспитів. Щодо кількості наших адміністраторів, які працюють щоденно, надають послуги. П'ять працівників сьогодні надають послуги по реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, п'ять по прийняттю практичних іспитів. Є певний некомплект, тому охочі і бажаючі, які хочуть е, працювати в оновленому територіальному сервісному центрі і надавати покращені послуги, можуть звертатися до місцевого керівництва для того, щоб розглянути їх як кандидатів на працевлаштування. Так само хотів ще презентувати певні послуги, які започатковано двадцять другого одинадцятого цього року. Це можливість самостійного опанування теоретичним навиком керування транспортним засобом. В цьому році Верховною Радою було прийнято певні зміни, і кандидати водії можуть самостійно вивчити курс теоретичної підготовки і звернутися до територіальних сервісних центрів, щоб скласти іспит. А після складання успішного теоретичного іспиту можуть записатись до навчання до навчальних закладів, інакше кажучи, автошкіл. Вчора на Дія Саміт було презентовано можливість перереєстрації транспортного засобу у додатку Дія. Це надає можливість будь-кому дистанційно онлайн отримувати ці послуги. Але поступово в рамках е, певного е, функціоналу ми будемо вас інформувати, е, можливо, до кінця цього тижня. Тому вітаю вас усіх в оновленому територіальному сервісному центрі міста Кривого Рогу.